Україна та Польща мають домовленості про розробку механізму щодо збиття в повітряному просторі України російських ракет і дронів, які випущені в напрямку Польщі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський на брифінгу у Варшаві.
Особливо ми вдячні щодо спеціальних домовленостей, і це є, це відображено в безпековій угоді, передбачено положення про а, розробку механізму щодо збиття в повітряному просторі України російських ракет та дронів, ну, які випущені в напрямку Польщі. І тут я впевнений, що наші команди, команди Міністерства оборони, наші команди пропрацюють разом з нашими військовими спільно, як ми можемо швидко реалізувати цей пункт а, наших домовленостей.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск пояснив, що йдеться про ракети та снаряди, які прямують у напрямку Польщі, але ще перебувають на території України, із розрахунком спробувати їх збити, не чекаючи, коли вони залетять на територію НАТО. Туск заявив, що це здається абсолютно логічним, але такі акції потребують схвалення інших країн-членів НАТО.